Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми говоримо про благодійну акцію «ДоброДій», яка створена для подолання труднощів та підтримки дітей з інвалідністю. Та більш детально на цю тему ми поговоримо з Катериною Кулакевич, волонтеркою громадської організації 450 «Кривий Ріг» та Чмихало Тамарою, співвласницею кав'ярні «Бонбон». Радий вітати вас в нашій студії. Хочеться почати з головного питання, напевно, так? Як взагалі виникла ідея провести цю акцію?
Ну, взагалі, попередньо ми провели опитування серед батьків дітей з особливими потребами, щоб виявити, да, саме ту актуальну потребу, які зараз мають ту ж саму потребу діти з інвалідністю. І от після того, як ми побачили це опитування, і в кожному запиті було от щось важливе: інвалідний візок, бігова доріжка реабілітаційна, кисневий концентратор, життєво необхідний. Виникла ідея, що треба, ну, закрити оці життєві потреби. Як їх закрити? Тому що запитів у нас багато і напрямків багато. Тому, от, поспілкувавшись з командою, вирішили, що можемо якось спробувати повзаємодіяти з місцевими нашими бізнесами. І от перше ми звернулися до кав'ярені. От Тома, це була перша власниця закладу, яка нас підтримала, сказала: так, я з вами, давайте щось робити разом.
Угу. Пані Тамара, чому ви так відразу вирішили доєднатися до такої акції?
Ну, тому що це важливо, напевне, підтримувати подібні акції. Ми напередодні підтримували військових наших друзів, і до мене звернулася Катя, і коли звучить слово «діти», так, і допомога, то дуже багато не думаєш про це, особливо коли є можливість.
То тут неможливо не допомогти, напевно. Угу. А на вашу думку, наскільки важливо, ну, бізнесам, так, малим чи то великим бізнесам нашого міста приєднуватись до таких акцій?
Це важливо, але, мабуть, треба якось розділяти, щоб там великі бізнеси брали якісь великі об'єми, щоб середній та малий бізнес займався ось такими локальними міськими потребами і якось пліч-опліч їх закривати.
Угу. Чудово. Пані Катерино, яким чином ця ініціатива вона вплине на життя дітей з інвалідністю?
Ми закриємо життєву необхідну потребу дитини. Тобто, на прикладі одного з дітей, це кисневий концентратор. У дитини важка форма епілепсії. Якщо не буде нестачі кисню, да, не буде кисневого балону, який постійно має бути наповнений. А для цього треба їхати і десь його наповнювати. Їм надали в оренду кисневий концентратор, але він в будь-який момент може забрати. Ця там влада, чи як там правильно. Вона може його забрати, і дитина залишається просто без кисню. А це просто смертельно небезпечно, вона може не вижити після приступу. Тому кисневий концентратор закриває потребу дитини, і вона зможе продовжувати свою життєдіяльність, своє життя так, як вона має це робити. Можливо, дай Боже, що воно пройде, і потім вони передадуться на потреби інших дітей. На прикладі Вікторії, на потреби якої збирають бонбон, їй потрібна реабілітаційна доріжка, тому що взимку вона ходити не може, їй дуже-дуже складно, а вдома треба займатися. Квартира маленька, от мама звернулася за тим, що їм потрібна сама звичайна механічна бігова доріжка.
Угу. А як можуть доєднатися ті, хто бажає допомогти до цієї акції?
Приходьте в заклади, пийте каву, <laughs> робіть звичні справи.
Так, можете приходити в заклад. Ми перераховуємо на ці потреби по 1 гривні з кожного кавового напою, але ми поставили бокс, можна долучатися і закидувати туди будь-яку іншу суму. Можна і випити кави, і купити кави колегам, друзям, і ще плюс додати туди. Також я думаю, що можна звернутися до Каті, сказати: хочу, у мене є там енна сума, скажіть, що за цю суму, якій дитині я можу закрити потреби.
Угу.
Тому що насправді там не такі вже великі суми, я вважаю. Ну, от доріжка, скільки вона там коштує? 10, 15, 20 тисяч. Якщо якийсь офіс, наприклад,
Тиждень поп'є кави.
тиждень поп'є у нас кави, скинеться там грошима. Тому що це взагалі в голові не вкладається. Кисневий балон, інвалідні візки. Тобто діти не просять навіть, там, я не знаю, іграшки, планшети, солодощі. Вони просять те, що вони в своєму дитинстві не повинні просити. І вони взагалі не повинні цього просити за замовчуванням. Тому, я вважаю, що можна якось трошки поділитися своїми потребами і закрити потреби інших, особливо діток.
Тут я з вами повністю згоден. А як ви обираєте, кому допомагати?
В нас був такий список, і ми обрали просто самі головні, там, життєво необхідні. Ми спробуємо інвалідні візки, ми вже зв'язалися з партнерами іноземними, які підтримали нас і пообіцяли, що нададуть. Ну, в зв'язку з логістичними певними проблемами, поки якби це питання часу. Але що стосується саме життєвих потреб, то нас заклади підтримували, і зараз ми маємо 4 заклади, які закривають потреби 4 дітей.
Угу. А як ви розповсюджуєте інформацію для того, щоб більше людей дізналися про вашу акцію і долучилися до неї?
Ми максимально намагаємось <clears throat> виставляти на сторінці все, що у нас буде відбуватися. Там кожного тижня ми хотіли звітувати, скільки вже зібрано і скільки маємо зібрати. Також, ну, прийшли до вас, щоб трошки розповісти і розповсюдити інформацію, підтримати і наших діток, і трошки звернути увагу громадськості на питання саме потреб діток з інвалідністю.
Тобто, ну, все, що якби ми можемо робити, ми намагаємось робити. Але я думаю, можна і більше, будемо пробувати, щоб більше дізналося людей.
Угу. А якщо я, наприклад, я маю якийсь бізнес, так, як мені долучитись до вашої акції? Що потрібно для цього зробити? Це потрібно там приїхати до вашого штабу, укласти якийсь договір, чи як це все взагалі відбувається?
Угу.
Тому що як долучитися звичайним людям, ми зрозуміло, так? Ти приходиш в ті заклади, чи там просто до вас звертаєшся, так, і ти цим же й допомагаєш.
Угу. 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 Угу.
А як бізнесу прийняти участь?
Ну, ми все спростили максимально, приїздити не треба, тобто є телеграма, месенджер, мій телефон, ви набираєте, я хочу долучитися. Окей, я скидаю список потреб наших діток, ви можете обрати ту потребу, на яку розраховуєте, да, на який у вас є бюджет. Робимо макет, з вами зв'язуємося по всім деталям, як ви хочете самі закупити, самостійно збирати, самостійно закупити, самостійно передати. Тобто тут ми максимально намагаємось взаємодіяти, щоб у нас не було якихось умов і щоб ви могли проявити якусь ініціативу і долучитися в тій мірі, в якій ви хотіли б це зробити.
Угу.
Тобто дуже просто все.
Угу. Чудово. Пані Тамара, на вашу думку, як впливає акція «ДоброДій», так, на підвищення свідомості серед громадян про проблеми дітей з інвалідністю?
Ну, я вважаю, що недостатньо впливає.
Угу.
Але хотілося б підвищити цю свідомість. Я вам більше скажу, на жаль, і моя свідомість не надто підвищена на цей рахунок, тому що коли я поспілкувалася з Катею і дізналася, як це взагалі влаштовано, що скільки потреб і чому вони не закриваються, і як це взагалі відбувається, це жахливо, коли дітям потрібні інвалідні візки, вони повинні їх випрашувати, їх батьки, пояснювати, чому, нащо, як це важливо. І хотілося б, щоб... Зараз ще проблема розповсюдження цієї акції в тому, що ми зараз робимо це в такий час, коли треба дуже приспівуючи, пританцьовуючи, запускати якісь такі волонтерські проекти. Треба щось вигадати цікаве, треба якось з піснею, з якоюсь, з маркетингом залучити, якось цікаво сторі зняти, якось так от, щоб...
Тобто якось зацепити людей.
Ну, не можна сказати, що от просто є дітки, їм потрібно, давайте якось зберемось і зробимо. Треба якось зацікавити, щоб ще й благати, розповсюджувати. Тому я не знаю, з чим це пов'язано. Мабуть, пов'язано з тим, що зараз такий час і дуже багато зборів, на жаль, багато неправдивих, тому треба, мабуть, вчитися відсіювати фейкові, так, і дійсно підтримувати те, що є зараз.
Фейкові ці всі збори, так.
І особливо, коли це з подачі друзів. От у мене є друзі, у вас є друзі, у Каті є друзі, знайомі. Коли ти підходиш і питаєш, це правда? Це дійсно є такі потреби, є такі діти, так, правда. І тоді, щоб люди якось свідоміше їх підтримували і активніше, і не боялися допомагати, не боялися, що їх кошти підуть кудись не туди.
Угу. Чудово. Пані Катерино, ви сказали, що от, ну, для того, щоб допомогти, так, ви даєте там список того, що необхідно, і там таким чином там уже
Четверо діток, так.
четверо дітей. Скільки загалом дітей потрібна допомога?
Загалом список життєво необхідних у нас складається з 18 дітей, але пройшли опитування 88. Тобто об'єм дуже великий. Але от в нас незабаром буде захід для всіх таких діток. Привітаємо з Днем Святого Миколая, приїдуть з Дюссельдорфу наші партнери і особисто їх привітають. Вони підготували їм подаруночки. Завдяки музичній школі 13 ми проведемо невеличкий концерт для діток, тому що таким діткам їм потрібно щось спокійне, таке негучне, і тобто дуже треба підходити скрупульозно до питання концерту для таких діток. Але ми намагатимемось всіх, хто лежачий, ми їм завеземо адресну допомогу. Тому будемо намагатись зробити свято для кожного.
Угу. І підсумовуючи нашу розмову, так, як ви будете оцінювати успіх акції і що для вас от є найбільш важливим показником?
Для мене вже важливо, що нас підтримали люди, які нас не знали, в принципі, там ми познайомились в період акції. Тому для мене дуже важливо, що люди досі мають відчуття довіри, приділяють увагу питанням благодійності. Ми всі розуміємо, що зараз потрібно допомагати військовим, але є проблеми, які тягнуться ще до часів війни, на жаль. І їх треба також вирішувати і підтримувати інтерес до цих потреб.
Чудово. Ну що ж, я дуже вдячний за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, і дякую вам за те, що ви завдяки таким акціям ви продовжуєте допомагати дітям, все ж таки, не зважаючи на всі труднощі, жити тим життям, ну, на яке вони заслуговують. Дуже дякую. А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і ми говорили про благодійну акцію «ДоброДій». Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.